Першу чергу нової Тинівської школи на сто сімдесят п'ять учнів мали збудувати до першого листопада. Але роботи зупинилися наприкінці вересня. Місцеві чиновники розводять руками, чекали грошей з держбюджету, а ті не прийшли.
В вересні місяці кошти із стабілізаційного фонду перестали поступати на рахунок замовника. З того часу виконувалися будівельні роботи, вони не зупинялися і е, були налаштовані борги в сумі два мільйони п'ятсот тисяч гривень за виконані роботи. Ми чекали відновлення фінансування із стабілізаційного фонду. Сьогодні є обіцянка фінансування відновити.
Чи то від обіцянки, чи то від боязні приїзду обласних депутатів генпідрядник знову відновив роботи на об'єкті. Хоча йому вже боргують декілька мільйонів гривень. Водночас гроші обласної ради, а це понад сімсот тисяч гривень, будівельники чомусь не освоюють.
Завдяки приїзду депутатського корпусу, і це хоч якась конкретна допомога. Вчора ввечері появилися будівельники на цьому об'єкті для того, щоб його принаймні почати добудовувати. І по бюджетному розпису я бачу сімсот шістдесят чотири тисячі гривень коштів, які заплановані на грудень місяць і які, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ні в яким чином не використані.
Генпідрядник пояснює, держава заборгувала йому понад два мільйони гривень, тому будівництво зупинили, а невикористані гроші обласного бюджету заощадили на грудень.
Ці кошти ми не освоїли по тій причині, що було прийнято рішення залишити їх на грудень місяць, на кінець. Якщо йшли би кошти нормально, були би, тобто якби йшли нормально кошти із стабілізаційного фонду, значить, тоді ці кошти, що би там було бракувало, цих сімсот тисяч, вони перекривалися груднем місяці, вони повністю використовувалися.
Будівництво триває, утім через швидкі темпи якість робіт під сумнівом.
Звичайно, що є претензії багато. Я думаю, не я один, а всі депутати обласної ради, які сьогодні були присутні, робили багато зауважень, критичних, багато ми спілкувалися з генпідрядчиком. От. Е, є питання по послідовності виконання робіт. От, що в першу чергу треба робити, де кошти вкладати, освоювати, що в іншу чергу. От, на наш погляд, треба спочатку запустити тепло, опалення школи, а потім робити доріжки і так далі.
Якщо гроші зі стабілізаційного фонду таки надійдуть і У К Б подасть документи для оплати понад сімсот тисяч гривень з обласного бюджету, то новеньку будівлю обіцяють звести до першого січня. Краще пізно, ніж ніколи, радіють вчителі.
Друга зміна тут закінчується о дев'ятій, майже дев'ять годин вечора. І е, введення експлуатації першої черги школи, ну, край необхідне, тому що це вирішить питання другої зміни, введення в дію першої черги, будівництво цієї школи, повірте, не тільки для мене як директора, для всього педагогічного колективу, для дітей і для батьків, і для всього села дуже важливо.
Тут у Тинному чи не найбільша народжуваність на всю Україну. Водночас чи не найтісніша школа. Діти вчаться у столітньому панському маєтку в три зміни. Найбільше чого бояться учні і вчителі, щоб це приміщення з мрії не перетворилося на довгобуд. Анна Яцук, Ігор Шумик, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.